Всім привіт. Зараз будемо перевіряти нові, точніше реставровані плуги. В минулому відео показував. Таки не витримав, переорю оце. Минул, на наступний рік планую там деньки посадити. Та переорю. Там вже редька трошки підросла, щось невисока. Переорем. Постараюсь показати. Не знаю, як вийде, бо сам. Добре. Так, така оранка виходить. Гребінку не достаю, так як на зиму краще без неї, щоб бугорки були, вологу затримували, кажуть. Значить, полиці не залипають. В принципі, нормально, все лізе, все оре. Єдине, що передній більше лізе, як задній. Не знаю, вже пробував гвинтом, колесом. Та коротше, ладно, то таке. Орем. Не знаю наскільки. Нема рулетки. От так. Може, сантиметрів двадцять. Більше його на зиму не потрібно, та й під деньки. То таке, весною ще буде фреза. Ну, якось так. Так. Орем в одну сторону. Автопілот. Техніка безпеки на висоті. Ну, але по-другому поки ніяк. Зараз включив понижену. От так. О.
Плуг настроєний, значить, правильно. Так, що ще хочу сказати, то спробував раз пройти на другій повишеній. І трактор тягне, і без диму, без нічого. І землю перекидає на метр. Ну, так я говорю першою повишеною. Але щось бачу йому сильно легко на першій. Але то таке. Просто спробував один раз, більше не буду. Як орав на першій повишеній. Ну, нагрузка зменшилась однозначно. Тобто земля зісковзує моментально. Також. Ну і розхід відповідно менший буде там на яких грам сто. Ну, то таке. Мені ці полиці потрібно було все рівно замінювати, так що там метал чи пластик. Вже тих шістсот гривень ролі особої не зіграло б. Точніше тисячу двісті на двох різниця. От так. Все не згадаю зараз. Так. Спеціально ще. Так, зараз забув. А, хотів сказати. Кажуть там. Став на... Закріплю камеру. От я закріплю і що я покажу. Ну, все видно. Ну, то таке. Я всі коментарі сприймаю добре, так що все нормально. В якихось моментах можна закріпити, а в якихось потрібно і щоб рука дьорнула, щоб все показати. Значить, оранка. Так, вісімнадцять-двадцять сантиметрів. В принципі, нормально. Передній плуг я замітив більше лізе, так що там ще глибше, десь може двадцять два. А задній отак вісімнадцять-двадцять вистачить. Навіть вон черв'як в шоці з такої глибини. Так, ну що, випробував. В принципі, подобається. Наліпання, ото, як бачите, на болтах. І отут того. Але це не мішає взагалі.
Взагалі чудово. Бачив відео, де людина відорала двадцять гектарів і в нього, і в нього, як сказати, він отут наварював ресору, ресора наполовину стерлась, а цим хоч би й що. Є такі невеличкі подряпинки. Це все таке. Все, дякую за перегляд. До побачення.